Хочу е, перейти до урочистої частини. Все ж. Давайте от, е, до е, декількох людей у нас е, є невеличкі приємні подяки.
Курдибаха Марина Сергіївна. Тобі двадцять двадцять озера.
Дякую, успіхів вам.
Дякую. Ну що ж, двадцять років з вісімдесяти наше підприємство працює на благо району. Дай Боже.
Гриценко Оксана Сергіївна.
Дуже приємно.
Дякую за роботу.
Такі нагороди і мотивують робити ще більше для району.
Дякую за співпрацю.
Дякую.
Чуйко Тетяна Миколаївна.
Ми вам щиро вдячні. Неоцінений вклад, який ви робите в розвиток.
Я трошки скупу адміністрацію і всі е, служби, тому що і хотілося б ще краще, щоб приватний сектор е, проживав краще, бо все ж таки Дарницький район — це в основному приватний сектор, але переїхав у місто.
Правильно робите. Правильно робите. Прекрасним спільним ювілеєм. Бажаю, щоб е, у нас ще був з вами спільний, довгий і продуктивний шлях. Всього вам найкращого. Дякую.
Дякую.